Вітаю, колеги, вітаю всіх, хто доєднується до проекту «Ранок.LIVE». 19 липня, п'ятниця. Про головні події України та світу ви дізнаєтесь просто зараз. Розпочинаємо традиційно із зведення Генерального штабу Збройних сил України. Протягом минулої доби відбулося 107 бойових зіткнень. Найгарячішою залишалася ситуація на Покровському напрямку. Також ворог активний на Курахівському і Торецькому напрямках. Протягом доби противник завдав по території України два ракетні удари із застосуванням трьох ракет. 54 авіаційні удари задіяв, зокрема 65 керованих авіаційних бомб. Використав для ураження 411 дронів «Камікадзе», здійснив майже 3000 обстрілів по позиціях наших військ і населених пунктах. Збройні сили України відійшли з Урожайного, що на Донеччині, щоб зберегти особовий склад. Про це повідомляє речник оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця». Назар Волошин розповів, що армія РФ розбила селище майже вщент. Зруйновані і позиції українських військових, тому командування ухвалило рішення про відхід, щоб не ризикувати життям бійців. Водночас Збройні сили України продовжують контролювати ситуацію на цьому напрямку. Дрони Служби безпеки України уразили російську базу берегової охорони на озері Донузлав, що у Криму. Про це повідомляють джерела Новини Лайв. Унаслідок комбінованої атаки морських та повітряних дронів Служби безпеки України у співпраці з військово-морськими силами уражені та виведені з ладу такі об'єкти росіян, як штаб з пунктом управління, склад боєприпасів і техніки, електропідстанція, технічні споруди, а також вогневі позиції ворога. Україна уклала безпекові угоди з Чехією та Словенією. Вони зобов'язалися продовжувати надавати військову допомогу Києву протягом 10 наступних років. Чехія посилить співпрацю у військово-технічній сфері, а також братиме участь у відновленні Дніпропетровщини. Словенія виділить 5 мільйонів євро на гуманітарну допомогу. Уряд схвалив зміни до державного бюджету з підвищенням видатків на 500 мільярдів гривень та податковими змінами на 140 мільярдів гривень. За словами народного депутата Железняка, уряд також внесе зміни про оподаткування поштових посилок. Зокрема, відправлення не будуть оподатковуватись ПДВ до 45 євро. Окрім цього, Верховна Рада ухвалила законопроект про підвищення акцизного податку на паливо разом із правкою щодо газу. Ціни мають підвищитись 1 вересня. За проголосував 231 народний депутат. Окрім цього, Рада ухвалила законопроект, який дозволяє йти на угоду зі слідством у корупційних справах. За проект закону проголосував 231 народний депутат. Цей документ має дозволити корупціонерам відкупитися від покарання, сплативши будь-яку суму збитку в бюджет навіть без викриття співучасників. Що ви думаєте про таку ініціативу? Будь ласка, напишіть у коментарях під цією трансляцією. Міністерство оборони дозволило Збройним силам України використовувати близько 10 нових зразків пістолетів і пістолетів-кулеметів іноземного та українського виробництва. У відомстві не назвали конкретних марок чи виробників, зазначивши лише, що арсенал поповнили пістолети від відомих зброярських компаній зі Сполучених Штатів Америки, Італії та Бельгії. Більшість мають калібр 9 мм, проте є також зразки з калібром майже 12 мм.
На Донецьку, Миколаївську, Херсонську та Запорізьку області поширять систему телерадіомовлення, здатну блокувати ворожі радіоелектронні сигнали. Про це повідомляє прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Таке рішення ухвалили для боротьби з російською пропагандою. Український центр протидії дезінформації також попередив, що російські пропагандисти посилюють різноманітні інформаційні операції, спрямовані на те, щоб зняти відповідальність за удар з Росії. На південно-українській атомній електростанції аварії не було. У центрі стратегічних комунікацій спростували інформацію від директора Центру дослідження енергетики. У центрі, посилаючись на Енергоатом, повідомили, що українські атомні електростанції у штатному режимі. Персонал забезпечує надійну експлуатацію об'єктів, радіаційний стан у межах норми, а паливо Вестінхаус зарекомендувало себе по всім параметрам на відмінно. Німеччина прийняла важкохворих дітей, які раніше проходили лікування в Охматдиті. Евакуйовано на лікування 8 дітей віком від кількох місяців до 15 років. Більшість з них онкохворі. Це вже третя група дітей, постраждалих від російської атаки на Охматдит, які евакуйовані на лікування за кордон. На початку тижня на лікування до Австрії та Швейцарії полетіли 4 дитини, а загалом евакуйованих діточок вже 12. Цілодобовий домашній арешт колишньому виконуючому обов'язків командира однієї з частин сил спецоперацій Червінському обрали запобіжний захід. Народні депутати, такі як Петро Порошенко, Ірина Геращенко, Вікторія Сюмар та колишній політв'язень Володимир Балух, хотіли взяти Червінського на поруки. Суд України заарештував майно довіреної особи Віктора Януковича. Про це повідомляє Служба безпеки України. Йдеться про банківські рахунки, 4 квартири в Києві, будинок і землю поблизу столиці, а також 7 авто преміум-класу. Служба безпеки України не називає ім'я особи, але публікує фото заарештованого майна і світлину, на якій видно Януковича, його сина та регіонала Миколу Янковського. Імовірно, арештували саме його майно. Латвія виділила 100 тисяч євро на підтримку роботи медичних установ в Україні під час війни. Гроші надійдуть через Всесвітню організацію охорони здоров'я, Офіс обслуговування проєктів ООН або Міністерство охорони здоров'я України. Крім того, Міністерство охорони здоров'я Латвії у тісній співпраці з нашим МОЗом та посольствами України збирає інформацію про терміново необхідні ліки, вироби медичного призначення і обладнання та вже працює над організацією наступної відправки пожертвувань українським медичним закладам. Ну і сьогодні вранці президент України Володимир Зеленський виступить на позачерговому засіданні уряду Великої Британії. Про це повідомляє BBC. Зеленський стане першим іноземним лідером, присутнім на засіданні британського уряду після президента Сполучених Штатів Америки Білла Клінтона у 1997 році. Очікується, що Зеленський проінформує міністрів про становище в Україні, необхідність нарощувати оборонно-промислову базу Європи, а також умови кредитної лінії на 3,5 мільярда фунтів стерлінгів для військового експорту. На цей час це всі новини. Я повернусь до вас за годину з регіональним випуском новин. Будь ласка, дочекайтеся.